Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжуємо вчити звуки та букви. Послухайте віршик. Гава гаву запитала. Ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. Дітки, у словах гава, гаву, ганок. Який звук ми чуємо? Звук Г. Повторіть Г. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. Він вимовляється з перешкодою Г. Ми його проспівати не можемо. І на звуковій схемі звук Г позначаємо однією рисочкою. Робимо звуковий аналіз слова гава. Гава. Перший звук Г. Твердий приголосний. Гава. А голосний. Гава. В. Твердий приголосний. Гава. А голосний. Прочитаємо. Гава. Скільки складів у слові гава? Так, два склади, тому що два голосних. Молодці. Давайте назвемо слова, в яких є звук Г. Гадзиня, тобто господиня. Гудзик, дзига, агрус, ґрунт, ганок. Звук Г на письмі позначається буквою Г. Розгляньте та запам'ятайте велику та малу букви Г. Буква Г з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкіше чули мову, я прийшла в абетку знову. Намалюйте об'ємну букву Г та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква Г. Агрус, гудзик, дзига. Та у зошиті пропишіть букву Г. А зараз пограємо у гру «Знайди місце звука у слові». Визначте, де знаходиться звук Г на початку слова, всередині чи у кінці слова. Слово дзига. Так, у середині слова. Слово ґрунт.
Вірно, на початку слова. Слово агрус. Так, у середині слова. Запам'ятайте, що слів, в яких зустрічається звук Г, дуже мало, але їх необхідно запам'ятати, щоб правильно писати і вимовляти. Живуть у місті алфавіті дві схожі букви, дві сестри. Їх важко розрізнити, бо сестри, що не говори. З Г без ріжка слів багато. З Г, що вгорі ріжок, слів маловато. Прочитаємо склади. Аг, аг, га, га, угу, уг, га, га, ог, ог, го, го, иг, иг, г, г, іг, іг, гі, гі, ег, ег, ге, ге. Та прочитаємо слова. Гава, кава, гуля, куля, гніт, кріт, агрус, ганок. Молодці! Зробимо звуковий аналіз слова агрус. Агрус. А голосний. Агрус. Г твердий приголосний. Агрус. Р твердий приголосний. Агрус. У голосний. Агрус. С твердий приголосний. Прочитаємо. Агрус. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова ганок. Ганок. Г твердий приголосний. Ганок. А голосний. Ганок. Н твердий приголосний. Ганок. О голосний. Ганок. К твердий приголосний. Прочитаємо. Ганок. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці.
Звуковий аналіз слова дзига. Дзига. Д твердий приголосний. Дзига. З твердий приголосний. Дзига. И голосний. Дзига. Г твердий приголосний. Дзига. А голосний. Прочитаємо. Дзига. Скільки складів? Так, два склада, тому що два голосних звука. Дуже добре. Сьогодні ми з вами вивчили нову букву Ґ. Вона завжди позначає дзвінкий приголосний звук Ґ. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!